Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю.
Добра, мила, як іще назвать тебе, це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе, ти читаєш мені книжку, хочеш розуму навчить, ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить, захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать, тож дозволь, моя рідненька, за
Матуся, я до неї пригорнуся, вона добра і привітна.
На галявинці зацвів, я його на свято рідній матінці приніс, і мене з ним так ніжно мама обняла, що.
Так і кожна мама діток ніжно любить, летять з містечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати, пригорне до серця теплими руками.
Люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину. Мову
Мама вимовля, найдорожче світле слово так звучить у рідній мові. Мама, матінка, матуся, мама, мамочко, мамуся, називаю.
Зі мною, звичайно, погодишся ти. Маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти. Ми мам своїх любимо, а посуд не мити, та в хаті згодиться ще й підмести. Маму потрібно не тільки любити.
Маму не знають зранку до ночі. Вранці, коли ще всі спочивають, сонце, напевно, вони підіймають. Мамині руки ніжні і милі. Воду ранкову з криниці носили, діти в хлебка, діти плескались, діти вмивались, сонце.
Мамочка єдина, щире побажання від доньки і від сина.
Хай не тривожать їй серце печалі жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі, я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу.
Свято нас, дорогі матусі! Ми вас дуже любимо!